Всім привіт! З вами Селидівський Ц П Р П П і рубрика "Корисні лайфхаки". Закріплення областей в Excel. Закріплення першого стовпця. Виберіть подання. Закріпити області. Закріпити перший стовпець. Ледь помітна лінія між стовпцями А та Б вказує, що перший стовпець закріплено. Закріплення перших двох стовпців. Виберіть третій стовпець. Виберіть подання. Закріпити області. Закріплення стовпців і рядків. Виберіть клітинку під рядками та праворуч від стовпців, які потрібно відображати під час прокручування. Виберіть подання. Закріпити області. Підписуйтеся на наші сторінки в соціальних мережах. Слідкуйте за нашими публікаціями, щоб не пропустити корисну для вас інформацію.